Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю вас, це я. Половина на восьму ранку. Ой, щось це моя рука видно там. Отак треба взяти. О, половина на восьму ранку. Я вийшла з квартири, ось у під'їзді, і піду зараз. Куди піду? В магазин. Чого так рано? Бо днем буде дуже жарко. Ой, який хороший вітерець. Ой, якби ви знали, який хороший вітерець. Так приятно. А от тут особливо тут у цьому проході, от як, ну, між двома домами так соєдиняється, так хорошо, свіженько йти. О, так я це піду. Чого мені в магазин? Та куплю картоплі і куплю синіх. От. Бо ми вчора пішли, знаєте, в магазин, але такий більш дальший. І ви знаєте, накупили, йшли тільки щоб не багацько купити там сметани, огірки сольоні в баночці, бо ми хотіли олів'єшку робити сьогодні ввечері, бо прийдуть до нас гості. От зараз поздоровкаюсь з дядьком, та тоді вже й піду і розкажу далі. Buongiorno. Сусід Наточки нема сьогодні. От. Олів'єшку будемо сьогодні ввечері робити, щоб до завтра настоялася. А може, завтра зранку, середу. От. І сільотку під шубою. Ну, і кое-що треба було докупити. Ну, а воно ж, знаєте, ідеш за одним, побачив і те хочеться купити. Ну, не то, що хочеться, а треба. От, то йогурту купили, то <clears throat> творожок такий взбитий, ну, то ж сметани взяли, кефіру взяли. Ну, коротше, всього такого різного накупили. Та й дві торби. О, оце ж у нас буде олів'єшка, сільодочка під шубою, оселедець під шубкою. Я вам смітники показую, да? І той, і ще ж буде паста з красної риби зі сливками. Ну, це ж сливок узяли три пачки, вони маленькі, там по 250 грам. Ну, коротше, всього-всього морозиво взяли, бо на десерт у них завжди морозиво. Вони, може, прийдуть і принесуть іще свого морозива і вина свого. А вина ми не купили. Массімо сказав, не купуйте. Він сьогодні з роботи заїде, знає сам, яке купить.
Такий купе. От. Ну і що? А магазин був далеченький. Так я вже Наті кажу: та давай не будемо брати картоплю і сині, ще таскать. Ще б 3 кіла. У них картопля там по 2 кіла розфасована. Хороша така. І синіх кіло, це 3 кіла. Вона каже: ну добре. Кажу, я сходю зранку. От. Так я оце й пішла. І не так жарко. Та й я ж завжди встаю зранку. Ви ж розумієте, я ж довго не сплю. Я ввечері можу у півдесятого, в 10 вже в постелі лежать. Моє время це нормальне. Але по Фінляндії це вже буде 11, час різний, різниця. І тим самим я зранку встану рано. Я встану о 6. Це вже в Фінляндії буде сьома. Отак от. Вони сміються з мене. Як це можна у 9, у 10 вже лягати у постіль? Та отак. Лягаю та й все. Бо люблю так. Бо люблю так. А ну ж, пойдемте тут, що тут. Ой, пропустили мене. Ото так я люблю. Оце йду, коротше. А погода зараз хороша. Та днем буде жарко, 30 у тіні. Вчора було теж 30 у тіні. Ну, вчора якось таке сонце то заходило, то виходило, то нам ще й підвезло, як ми пішли у магазин, що не було такого палящого сонця. Тобі ж більш-менш нам і підвезло. Собачки вже гавкають. Люди вже там щось роблять, там якісь офіси, щось там роблять уже. Так, переведу сюди від смітників хоч на садочок. От. На морі ми ще ні разу не були. Ну, я вам казала, що я ж не морська людина. Мені що воно є, що його нема. Як мої захотять їхати, та ми й поїдемо. Ну, як Массімо захоче. Ми з Натою могли б поїхати би і вчора, і сьогодні могли поїхати би бусом. От. Автівка ж одна в них. От. Ну, нічого страшного. Тьфу. Я вам кажу, я ж приїхала сюди не на море, я приїхала сюди до Наточки. Мені хорошо з Натою тут. А то, що є тут море, чи нема тут моря, навіть якщо б це було в Альпах у горах, то було б ще й краще. Не так жарко. Ну, їхні ті знайомі поїхали на море. Отут на морі живуть, ото він свій бар держить.
От, і в нього жіночка з Філіппін. І вони поїхали тут, Ната казала, 100 кілометрів. Зняли отой bed and breakfast, на неділю поїхали у відпусточку таку. Хоч тут є море, а люди їдуть. Ну і що? Ну і що, поїхали собі, поїхали. І хорошо їм, значить, так. А ми не поїдемо, ми, може, поїдемо пізніше туди, чи в Словенію, чи в Хорватію у спа. Ну, як поїдемо, так я вам і зніму. Подивитеся. Може, і не поїдемо, я не знаю, мені не дуже такої хочеться їхати, я вам скажу, що нам і тут хороше море, тепле. А я вам так скажу, в Словенії, в Хорватії море холодніше, ніж тут у Трієсте. Не знаю чого, але холодніше. От. Ми ото їздили перший рік, як я приїхала ще з Настюшею. Ната віллу заказала. Ой, сонце таке світе, не знаю, чи вам буде видно щось чи ні. Ната заказала віллу, і ми їздили на 3 дні. Звісно, дуже хороший відпочинок. Ти лежиш, ні про що не думаєш. Сніданок ми самі робили. На обід ми таке ото перекус якийсь, а на вечір там ресторан був. Ми ходили завжди в ресторан. Їжа така хороша, музика, співали національні пісні, музика жива, і пісні, і танці. Дуже хорошо. Понравилося. От. Але ж теж така галька крупна, отак ногою поставиш і чуть ли не по коліно в гальку влазиш. Море холоднувате. Ну, для разнообразия. Я не знаю, може, в Венецію поїдемо, а може, і не поїдемо, подивимося, як буде по жарі. Бо це по такій жарі, ой, вітрець хороший. По жарі, як на вулиці у нас, зараз щось камінчик попав в сандаля, ну, шльопка. Як на вулиці плюс 30, то, ви знаєте, не дуже хочеться лазити по Венеції. Тоді і не. Ми ото як їздили з Массімо, з Настюшею, Наточкою і я у Венецію. Це як Настюша теж приїжджала, ми, мабуть, другий раз як приїжджали, ми поїхали у Венецію.
Так, така якраз хороша була погода, не сильна жара, таке похмуре було. Але все одно жарко ж. Градусів, може, 28 було, але хоч сонця прямого не було. От, ми на остров Мурано їздили. От. Там дивились, як ото роблять із скла. Ось 19-й бус іде. Він, ну, на другу сторону від нас піде. І він буде йти до стаціони. Стаціони — це станція центральна, там і ЖД станція, і автобусна. І то це він тут прокрутиться і поїде, вийде на оту нижчу дорогу, і там ото поїде. Так, скільки я вам тут набалакала? Пошти 10. Ну, зараз от уже до магазину дійду та й відключуся. От. І що? Тоді за Венецію подивимось, не знаю. Не знаю. Щоб, от я вам так скажу чесно, щоб оце мені так хотілося там у Венецію. Ната казала, треба тебе в Рим повезти, але не зараз. Зараз у Римі така жара, така жара, що воно не треба. Це може, якщо я захочу приїхати ще восени або взимку, о, то тоді да. То тоді да. Поїхати, щоб не така була жара. От. А зараз при такій жарі я вам скажу, ні, не хочу я. Ну, на один день не поїдеш, бо треба хоч на два, на дві ночі знімати отеля. О, це теж не дешево буде стоять. От, ну, навіть діло не в грошах, а діло у жарі. Ну, ось, мої рідненькі, я вже дійшла. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Ось магазин. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока. А ну, заходжу, дивлюсь картоплю. Ага, ось є картопля по євро 40, по 99 центів. Ось я візьму тут картоплю. Картопельку візьму. Так, який це номер у нас? 81. Зараз я отут покладу картоплю. Так. 81. Око. Так, а чого він? Патати, да, патати.
Зараз подивлюся, чи він мені правильно відбив, чи ні. Тому що патати і такі, які зовсім другі були патати намальовані. Другі якісь патати були намальовані, ото, знаєте, як американські патати. Зараз подивлюся. Ні, є 99 центів за кіло, на євро 70 оця картопелька. Добре. Добре, зараз я її поки тут покладу. І візьму собі тележку. Ось я взяла собі тележку, покладу патати. О, і поїдемо. Диньки євро 49. Ні, диньку не буду таскати. Хай Массімо заїде. Черешні 5 євро кіло, ну такі вже гнилі там, ото, бачите, погані. Не треба мені таких. А от оті меланзани треба взяти. Меланзани. Які тут меланзани? Оці дві штуки. Який там номер? 36-й, да? 36-й. 36-й зараз я. Ой, музика грає, це мене точно забанять, а не хочеться, понімаєте? 36 не робить. Сюди лягаємо. Так, 36-й. Око. Ось, бачите, на 59 центів меланзани. Все, дівчата, хлопчики, тримаймось, все буде Україна. Відключаюсь, бо як музика почне грати, мене забанять. Пока-пока.